Є знижки на Бронхалик десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Взяв руку свого сина та вдарив нею мою дитину.
У львівському ресторані за різними столиками відпочивали дві незнайомі сім'ї. Їхні діти безтурботно бавилися в місцевій дитячій кімнаті. Аж раптом туди заходить чоловік у чорному, батько одного з хлопчиків. І рукою свого сина б'є чужу дитину. Це відео опублікувала мама постраждалої малечі. Із іншої камери ресторану видно, чоловік у чорному костюмі сперечається з нею і налаштований немирно. Жінка дістала ці матеріали з камер спостереження, аби розшукати зловмисника, адже той швидко пішов. Сила соцмереж спрацювала. Жінка знайшла контакти агресивного чоловіка і подала заяву до поліції. А вже наступного дня дружина чоловіка у чорному особисто зателефонувала мамі скривдженого хлопчика. Відомо, що родина агресивного батька виплатила моральну компенсацію на реабілітацію психологічного здоров'я маленькому хлопчику. Розійшлися на тому, що претензій немає, а заяву з поліції забрали. Вчинок зловмисника можна розцінювати як дрібне хуліганство, каже юрист Олег Простибоженко. На чоловіка могла би чекати адміністративна відповідальність, якби мама хлопчика не забрала заяву.
В умовній Європі, ну, його б вже нормально так би оштрафували. Удар рукою дитини через батька – це все одно удар батька. Немає за великим рахунком з точки зору юридичної кваліфікації різниці, чи він вдарив своєю рукою, чи він вдарив дитячою рукою. Це одне й те саме. Це як знаряддя.
Якщо ж говорити про психоемоційну складову, юрист зазначає, якщо би діти побилися між собою, це ще можна зрозуміти.
Ну, по-перше, дати здачу, оця історія, яка в нас тягнеться з радянського минулого, вона може працювати у взаємовідносинах дітей між собою, і ми можемо їх так виховувати. Ну, ми не можемо, як батьки, так її реалізовувати відносно чужих дітей. Ну, тобто, ні. І ми не можемо брати руку дитини чи самим завдавати. Ні.
Натомість юрист радить батькам пам'ятати про більш прийнятні методи виховання – спілкуватися, переконувати і чути.
Але в будь-якому разі не нас, як батьків, завдавати у відповідь шкоду там іншій дитині. Це неприйнятно.
Якщо ж друга сторона не чує, треба викликати поліцію одразу, закликати свідків на місці події та вимагати відповідальності.